Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему 3, Leisure Time і урок 37. Exercise 1. Look at the picture and say what people hobbies are. Подивіться на зображення з людьми та скажіть, які в них є хобі. Так, да, швиденько усно, можете просто промовити це. І переходимо далі. Exercise 2. Say what your friend's hobby are. Скажіть, да, які захоплення є у твого друга. Але зверніть увагу, да, що ми сьогодні з вами повинні згадати да, дієслово to be, бути, да, у минулому часі. Да. Ми знаємо, що дієслово to be в минулому часі має лише дві форми – це was і were, де was використовується для однини, а were для множини. І да, тепер, щоб трошки закріпити це, да, згадати, нам треба скласти 5 речень за таблицею, да, де у нас є was і were. Да, ще раз нагадую, was для однини, were для множини. Тобто я буду I, he, she, да, значить це точно однина і буде was. Да, you, we, they, да, це were. Kate, Nick, да, це ім'я дітей, да, тому це, ну, вони в однині, тому тут теж буде was. Складіть швиденько усно 5 речень з цієї таблички. А ми йдемо далі. Exercise 6. Write about your most exciting weekend. Write down who you were with, what you did, what made it exciting. Then tell it to your class. Напишіть про свої найцікавіші вихідні. Да, вам треба, напишіть, з ким ви були, що ви робили та да, що вам сподобалося. Да, напишіть не менше 10 речень про, да, оці свої такі найцікавіші спогади, да, найцікавіші вихідні або канікули. А переходимо до наступної ще однієї уроку, 38-му. Бачимо Exercise 1. Ask and answer what your classmates can, could do you what she cannot and what he is good or bad. Запитайте свого однокласниця, чи вміє вона або він робити те, чого не може інший. Да, розпитайте, да, можете не однокласників, а у друзів запитати це. Exercise 3. Name indoor and outdoor activities you know.
Згадайте та скажіть, які види активності ви знаєте на свіжому повітрі, да, і ну, тобто в приміщенні і на свіжому повітрі. Наведіть по 2-3 приклади до кожної з цих пунктів. Exercise 5. Read and compare, да, тобто прочитайте та порівняйте. Тут нам треба прочитати в речення в present simple і речення в past simple, да, і чим вони відрізняються. І бачимо, да, що в present simple дієслово to be має да, іншу форму, чим в минулому часі. Тобто, якщо у нас минулий час дієслово to be лише має дві форми, да, це was і were, то в дієслові to be в простому часі, да, воно має три форми am, is та are. Да, тому прочитайте, будь ласка, ці порівняння, да, і самостійно прийдіть до висновка. Так, і exercise 6. Make up and write down in your exercise book six questions with the word to be. Three in the present simple and three in the past simple. Складіть та запишіть 6 питань до дієслова to be. 3 в present simple та 3 в past simple. Да, ваше завдання придумати речення. 6 речень, але щоб 3 були в present simple, а 3 були в past simple. Да, і таким образом ви потренуєтесь в використанні цих да, форм дієслова to be. Так, і остання, exercise 8. Look at the picture and tell your class about the changing in the boy's life. Розгляньте малюнки та розкажіть про зміни в житті хлопчика. Да, тобто бачимо чотири такі малюночки, і ваше завдання, да, подумати, що ж змінилося в житті цього хлопчика, та розказати про це класу. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення.